Це честь для мене брати участь у цьому заході і, зокрема, виступати після таких потужних, після людей, які читали настільки потужні вірші. Я, мабуть, і почну з цього вірша, про який говорила Тетяна, який присвячений Герою Небесної Сотні Устиму Голоднюку. Це була, власне, така історія, коли на святу вечерю наша родина зібралась за столом. Знаєте, зараз ми, сучасні люди, зазвичай втуплюємось в свої гаджети, телефони, айпеди. І, власне, переглядаючи стрічку Фейсбука, я побачила пост батька Устима Голоднюка про те, що ось уже друга вечеря без нього. І просто на якийсь час я задумалась, я спробувала примірити до себе, що відчувають люди, які сідають за святковий стіл, бо це ж свято, але їхніх близьких з ними уже немає. Ось, і в результаті... Тихіше, колядко, нехай мій син поспить, в нерівнім бою здолала його втома. Лежить горілиць, рядниною снігу вкритий, нехай отпочне, чекають його вдома. Тихіше, колядко, здригається день від куль, багряних струмків збираються долом ріки, колишуться ноші. Ой, люлі, синку, люлі, так міцно примружив бездонних озер повіки. Тихіше, колядко, небесний гукає дзвін, шикуються чоти, рихтують у бій колісниці, веде побратимів під хоругвою син, щоб ночі різдвяної Божим дитям народитись. Ось. А, ще один, який хотіла би прочитати, це просто як звернення у дитинство до тієї а, дівчини, в якої а, були великі мрії, а, але, напевно, напевно, вона не всі їх ре- зреалізувала. Я не хочу казати зрадила. Там, у сповнених дивного вечорах мого дитинства, зостався незібраним липовий цвіт, вздовж довгого, як тунель клінічної смерті, гостинця, жилавими руками баби виплеканий світ, дорослих історій на дитячій канві вишитих, кольорами сумнівів і тривог. І поїхати не означає залишити, за тобою слідують і твій демон, і Бог. Відректись одного, присягти іншому, шепотіти у відчаї не покинь. А там зриває суцвіття липові дівчина на відстані витягнутої руки. І я насправді не маю гадки, якою покутою виблагати її прощення за те, що ми так і не заварили чай. Бабиного затишку порцелянові горнятка поросли трощею.
Вибачай, рідна моя, вибачай. Ось і ще один про Донецький аеропорт. Я його побачила як дім залізних птахів, і тому такий ось образ. Залізні птахи, відлітаючи, заволокли небесну браму хмарами, дощами, пронизуючими вітрами. Люди вставали досвіта і клякали читати псалми, зітханнями, мовчанкою, напівживими голосами і питали один одного, хто, як не ми. Вартові дому залізних птахів ховали братів у дольмени, продовжуючи вірити у Бога, правду, свободу і дива. І день заступила ніч, і тривала темрява, двісті сорок два. Відтинки нескінченності, кроки землею, що вкривалась вирвами, борюкалась, борсалась і ревла. Аби не змогли інші звести у тім домі капище німовного відчаю, скорботи і зла. У краї, де колись був дім залізних птахів, не втрачають надії на повернення і далі встають досвіта читати псалми за життя вартових, і поміж молитвами і боями продовжують один одному передавати «Хто, як не ми». Дякую.